До огляду поціновувачів 43-ї персональної виставки митця художнього текстилю в Долині представлено 16 мистецьких робіт. Професор кафедри дизайну і теорії мистецтв Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Богдан Губаль є автором винаходів та раціоналізаторства у галузі дизайну інтер'єру, меблів та розпису тканин. Автор відзначений багатьма нагородами та дипломами.
Працюю я в ткацтві. Для мене такий коронний такий напрямок моєї творчості – це робота в ткацтві. Хоч є дотичні, ви вже називали робота в інтер'єрі, для мене така робота, можна сказати, хлібна робота. От. І робота в акварелі, де роблю передишки між ткацтвом, робота особливо в пастелі, я так захопився також, якби передишки між ткацтвом, коли дуже втомлююся. От. Ще робота цікава в дизайні книги.
Під час творчої зустрічі митець поспілкувався з поціновувачами його мистецтва та творчою молоддю. Автор виставки зізнається, що презентація його робіт у Долині є особливо важливою, адже свого часу митець долучився особисто до проєктування музею, в якому сьогодні презентував на показ свої роботи.
Тоді, коли мені запропонували цей музей проєктувати, це були дуже такі нестандартні для мене умови. По-перше, музей треба було зробити в сучасному музеї, зробити музей етнографічний. Це дуже в сучасній будівлі. Друге, це надзвичайно для мене було складно, це по часу, бо тоді захотіли зробити, бо він довго тягнувся, цей музей, дуже довго тягнулася ця будова. І, видно, дали слово Антоновичу, що музей буде зроблено і в короткі терміни. І мене фактично так поставили, що я мусив десь за це такого, що в мене не було, щоб за 2 місяці разом з проектами зреалізувати музей. Тут прийшлося і ночувати, 2 тижні не вилазив із цієї будівлі, щоб зробити цей музей.
Автор зосереджує увагу на основних закономірностях, засобах і принципах композиції у дизайні, на первинних графічних елементах, значенні кольору, організації форми і простору.
Легко читати і вчитися студентам навіть без викладача, без вчителя. Чому? Тому що з лівої сторони всюди супроводжується текст, пояснення, а з правої сторони рисунок, графіки. Десь коло 500 рисунків я сам особисто зробив.
Також Богдан Губаль подарував музею збірник поезій, оформлений ілюстраціями його робіт та розпис на тканині під назвою «Чотири сторони». Виставка триватиме до кінця березня, тож кожен бажаючий ще має час її відвідати.